Микола Володимировичу, на табло зафіксовано. Микола Володимировичу, на табло зафіксовані цифри один один. Чому не вдалося сьогодні перемогти?
Я думаю, що нам треба було більш агресивніше діяти в завершальній ланці, в атаці, як ми діяли в останні п'ятнадцять хвилин. Це потрібно було робити з першої хвилини. Я вважаю, цього і не вистачило для перемоги.
А сьогодні був відсутній в заявці команди Артур Доменюк. Чому йому його не було і наскільки його відсутність завадила команді здобути позитивний результат?
Так, це наш основний гравець, котрий отримав травму в минулій грі, але у нас є хлопці, котрі можуть вийти і замінити його. І я не бачу проблем, якщо один, навіть два футболіста у нас не грають. У нас достойні хлопці, котрі виходять і заміняють гравця, котрий отримав травму.
А ще якісь плани на зимові збори, адже цей поєдинок був заключним у дві тисячі двадцять третьому році, де команда буде готуватися до весняної частини сезону.
Так, у нас є в планах, звичайно, готуватися до другого кола в Україні. Скоріше за все, це буде Закарпаття. Ми діємо в рамках чинного законодавства і не покидаємо країну, коли це неможливо робити для команд П Ф Л.
А, Ілля, як можеш прокоментувати сьогоднішній поєдинок, і твоїй команді не вдалося все ж таки вирвати перемогу, незважаючи на чисельну більшість?
Ну, вважаю, що нам перший тайм взагалі не вдався. Не виходило е, те, що ми награвали, те, що е, хотів від нас тренер. В другому таймі більш-менш е, прийшли до тями, почали грати в свою гру. Були пару моментів, але в цілому я вважаю, що ну, закономірна нічия, тому що ми сьогодні зіграли нижче своїх можливостей.
А, незважаючи на те, що ти вийшов на футбольне поле вже у компенсований час, але в тебе було дві гольові нагоди, а чому не вдалося, як на твою думку, відзначитися хоча б в одному з них?
Ну, не вистачило заверша... завершального удару. Е, перший удар бив начебто непогано, але вище. Інший удар не направив у кут по центру воріт, де стояв воротар, тому і не вдалося забити.
ЮКСА йде на зимову паузу на другому місці, відстаєте від Звягеля за додатковими показниками, зважаючи на рівну кількість очок, але в команди Житомирської області є ще гра в запасі. Чи задоволені позицією команди наприкінці осінньої частини сезону?
Ні, не задоволені. Хотіли піти на зимову паузу на першій позиції, але не вдалося це зробити. Будемо робити висновки та е, йти вперед, не озираючись назад. Тому думаю, що в нас все вийде.
Дякую вам і успіхів. Вітаю, думаю, позитивний для вас результат. Як можете прокоментувати сьогоднішню гру?
Е, Дякую. Та, для нас результат позитивний, тому гра на виїзді з командою ЮКСА один один, ну це, в принципі, хороший результат, тому що команда граюча, вона лідер. І, в принципі, ми знали, що гра буде непроста, тому, в принципі, результатом задоволені.
Як вважаєте, за рахунок чого вдалося сьогодні відібрати очки у вже віце-лідера чемпіонату? Перед цим була команда на першій позиції.
Е, Ну, е, ми побудували так гру, щоб лишити тих сильних сторін, які володіє ЮКСА. Тобто лишити їх контролю м'яча, флангових атак. І, в принципі, нам особливо перший тайм це вдавалося. В другий тайм десь, може, в меншій мірі, але ми знову ж таки е, не ставили автобус, не відбивалися, тому що ми намагаємося ставити гру хлопцям, щоб вони грали в футбол, тому що ми готуємо їх для першої команди. Ну, і досить непогані були атаки, і, в принципі, я знаю, так зараз і не спадає на голову, ну, на думку такі гольові моменти, щоб ЮКСА. Та, вони давили, вони мали десь перевагу, може, володіння м'яча, але щоб до таких конкретних моментів, щоб забити, ну, не було. І я думаю, що ми навіть були ближче до забити гола, щоб вирвати перемогу. Ну, а та, тих два вилучення, ну, це емоції, хлопці. Вони молоді, ми скільки з ними не говоримо. До речі, на цьому стадіоні у нас вже три вилучення. З Локомотивом одне і зараз два. Та. <laughs> От.
Ну, а в цілому задоволені діями арбітражу сьогоднішнього матчу?
Ні, претензій нема. Я не можу сказати, там, друга жовта була, і, а остань, на останніх секундах вилучення. Я знаю, наскільки він там щось сказав судді, не знаю. Але, ну, напевно. А в загальному по грі претензії, які можуть претензії? Суддя відсудив добре. То кваліфіковане суддівство.
Дякуємо, успіхів у наступних матчах і в весняній частині.